Ну і що ж, з вами знову я, Дарк Стелер, і у сьогоднішній серії ми з вами будемо вбивати такого боса, як Гая. Взагалі їх тут Гая є першого рівня, другого рівня, а за допомогою аддону взагалі третього рівня. І так як серія починається насичено, то давайте насичено і почнемо здобувати ресурси для неї. Що взагалі потрібно? Взагалі потрібно створити ось такі 4 пілони, і також створити саме найгеморойніше, це маяк і залізо, це взагалі не геморойно. І також наче потрібно терасталевий злиток. Фактично, що у мене є? Фактично, де нічого у мене немає, тому давайте здобувати ресурси. Перше, що я хотів би, це здобути собі зірку Незера. Так як меч на продуктивність 5 знову показав себе дуже гарно зі сторони, то добув ці голови я занадто швидко. Отже, давайте тоді за боса. Да, знаєте, що взагалі я зрозумів? Що мені потрібно створити Гая пілони, а для того, щоб створити Гая пілони, потрібно створити альф-сталь пілони. Це саме найкончене, що можна було зробити. Тому що злиток альф-сталі робити це саме найгеморойніше. Потрібно два басейна мани, повністю заповнених. Тоді давайте за діло. Фух, ну і знаєте, до цього моменту нарешті дійшло. Ви не уявляєте, це можливо було просто годин десь 5, 6, 6, можливо, АФК просто реального часу. Але я це зробив нарешті. І ми можемо створювати нарешті цей альфа-сталь. Просто подивіться на цей крафт. О, да невже почав створюватися крафт. Чесно кажучи, я тут щось довбився настільки довго, що ви не уявляєте. І ви просто подивіться, ця хрінь зараз зіжре два басейни мани. Ви просто уявляєте це? А ось так виглядає анімація без шейдерів, тобто її майже немає як такої. Фух, створився цей злиток. Це саме найважчий злиток, який я тільки створював. Альфа-сталь. Взагалі, за допомогою неї можна покращити зброю з терасталі, але мені вона потрібна для іншого. Так, вона мені потрібна, щоб зробити ось ці гая пілони. Рецепт хтось тут змінив або щось, тому тут потрібний альфа-сталевий пілон. Да, це дуже геморойно та по-жлобськи максимально. Фух, ну і слухайте, після того, як я нафармив купу різних ресурсів, тепер ми можемо починати нарешті битву з цією гаєю. І погнали. Раз, два, три. О, до речі, я призвав його нарешті. Так, ну і щось вона кружиться, кружиться, вона якась... Це я чекай, що? А ну-ка, її треба атакувати, походу. Да, дивний достатньо бос, фактично, просто подивіться на нього. Це я фактично, вважайте, але це не я, просто подивіться на мене, це я, але це не я, просто, що це за бос такий? Ого, він мене зараз б'є, походу, за яблука треба братися. А, в нього немає як такого звука. О, він тепер звичайних мобів заспавнив, але щось невчасно, тому що я, блін, вже тому що це день. А, ні, він їм дав вогнестійкість та всяке таке, ось чому вони тепер такі. Ого, їх прям багато дуже достатньо. Ну, бос посильніше, ніж Хімера, якщо ви пам'ятаєте, хто це. О, Хосе, ми його перемогли. І що мені з нього випадає? Так, мені випадає дух Гая. І ви можете запитати, навіщо мені потрібен ось цей дух Гая? По-перше, це один з самих найдорожчих ресурсів у моді Botania, як таких. З нього можна створити дуже багато злитків, але що я хочу створити, це Гая другого рівня. Мені сподобався бос, тому давайте замочимо другого рівня. І ви можете запитати, а скільки взагалі є рівнів Гаї? Їх десь приблизно понад 2, але за допомогою одного цікавого аддона є і третього рівня. Тобто це буде дуже круто і дуже насичено, тому давайте продовжимо до другого. Я подивлюся в гайдах, як зробити собі гаю другого рівня, і ми продовжимо битву.
А також ви могли помітити, що я вже строю собі другий поверх з кварцу. Так, фактично, це буде моя трофейня. Там ще буде третій поверх, можливо, четвертий, п'ятий, не знаю, як дійде. Так, ну і ви готові до битви з Гаєю другого рівня? Я так, тому ми можемо починати за допомогою цього злитка. Я його створив по ось такому крафту. О, дивіться, це чисто я. Прикольно. Я проти самого себе буду дратися. Дивіться. Мій братець. А, ого, він мене б'є, нічого собі. О, він ще скрізь броню пробиває, це точно вже набагато сильніше, ніж я очікував. О, чесно кажучи, навіть тут я вже щось почав лякатися. Мені ніхто вже давненько не давав по тикві дуже сильно, тому я вже дуже сильно почав хвилюватися за це. А, я походу зрозумів, як з босом битися. Дивіться, він спамить ось ці жовті квадрати, і на ці жовті квадрати не можна наступати. А, він може мене притягувати, нічого собі. А, я не можу вийти з арени, просто я зрозумів. Ого, мене дамажить просто, ніхрена собі. Наступати на них це величезна помилка буде. Опа, він, походу, почав спавнити босів. Точніше, мобів почав спавнити, хоча це достатньо сильна фігня. А, походу, тепер треба всіх мобів перепотрошити. Ох, так, я його знищив. Це був дуже потний бос. Фух, це було потна битва, потна. Але я впорався. Ну і що ж, це було достатньо круто. І вау, скільки у нас багато луту. Ну і що ж, я пропоную на цьому вже закінчувати серію. Да, звісно, серія вийшла коротка, ми двох босів лише вбили, але це було дуже насичено, особливо другого рівня. Давайте в слідущий раз ми вб'ємо Гаю ще третього рівня, який додав мод аддон. Ну а з вами був я, Дарк Стелер. Усім удачі та пока. Не забудьте підписатись та поставити лайк.